Їм не соромно. Люди, які йдуть по вулиці Брюховицькій і наближаються до цього костелу, який знаходиться по лівій стороні, наближаються туди, щоб отримати свій денний пайок. Ще раз нагадую, їм не соромно. А чому їм соромитися? Адже вони такі ж самі, як і всі. Їх так само народила мама їх. Вони є діти своєї землі, вони є Божі діти, і в кожного по-своєму складаються обставини життя. А оскільки в нашій країні йде люта війна, і серед нас є багато переселенців, які не можуть собі дати ради, хоча й держава допомагає і житлом частково, і продуктами, і різними продуктовими пайками, і дарує людям мішочки з хімією, з речами необхідності, першої необхідності. Тим не менше, ці люди йдуть, щоб взяти зупку. Зупка дуже смачна, костел і духовне керівництво цього костелу на вулиці Брюховицькій організувало волонтерів, <coughs> які дуже добре справляються і варять прекрасні обіди, і печуть прекрасні булочки. Туди ходять постійні люди, які вже знають один одному. Це звичайні люди. Є серед них інваліди, є багатодітні, є люди, які втратили ногу, є люди, які втратили совість, не буду говорити, тому що треба кожну людину поважати, але є люди, які не можуть з якоїсь своєї певної психологічної причини працювати. Їм важко, ясно, одинокі, одинокі чоловіки, у яких немає сімей, у яких померла жінка, вдівці, теж можуть приходити сюди і взяти гарячі обіди. Тут, хто цікавиться, можна отримати різноманітну інформацію про те, де у Львові ще є такі точки, а таких є багато. У Львові, в церквах, при різних організаціях. І якщо прийти навіть сюди, взяти перший раз цей прекрасний борщик з м'ясом і печену булочку, можна від людей дізнатися, в яких точках можна так само і не тільки взяти обіди, але взяти пайок і навіть запропонують баню, покупатися і всі можливі варіанти для того, щоб людина могла проживати. Отже, йдуть люди, вони не соромляться. Не соромляться, тому що соромитись повинні не вони, а держава, а державні чиновники, та й сам стан перебування у війні в Україні. Хоча такий стан був і раніше, багато людей є <coughs> бідних, знедолених, або таких, що через свої психічні неполадки, через якісь інші фізичні вади не можуть працювати і заробити. А що робити тим, які все життя працювали, отримали мізерну пенсію, але через лікування не можуть цю пенсію Видати на своє правильне харчування, на одяг, на оплату комунальних послуг людям дуже важко. Як оплатити комунальні послуги і за решти пенсії можна прожити? Це нереально. Дай Бог. Тут же склався свій колектив. Один одного знає по імені, кому скільки років, яка в кого судьба. Довелося мені принести цілу сумку речей, непотрібного одягу, але в хорошому стані, і роздати цим жіночкам. Чоловічого я, на жаль, не мала. А сьогодні я прийшла подивитися на цих людей. З етичних міркувань я нікого не знімала на камеру, але знову ж таки познайомилася, поспілкувалася. І знову ж таки <clears throat> небайдужі люди приносять одяг, який може пригодитися тим, хто не має можливості його придбати. Принесли, приміряли, дивилися, тішилися один з одним, спілкуються люди і надходять щораз інші і інші. Я абсолютно не дивуюся і абсолютно їх не звинувачую, тому що багато людей скривають те, що ходять харчуватися на волонтерські харчі. Це нормально, це нормально.